Домовленості з ними були наступні. Їх батьківщина висуває по тих мажоритарних округах, але їхня партія У Р П «Собор» не бере участі у виборах за партійними списками. В результаті «Батьківщина» дотрималася своєї домовленості, і Матвієнка висунули по Вінниці, Ладижин, а Жебрівського висунули по Житомиру, Бердичів. І насправді вже після того вони порушили свої угоди і виставили свою партію У Р П «Собор» без себе як учасника виборчих перегонів. В результаті, оскільки з їхньої сторони ця домовленість не була дотримана, ми за погодженням з нашими партнерами висунули на цьому округу в Бердичеві і на Ладижинському округу своїх представників. Аналогічна ситуація виникла, ну не аналогічна, але подібна ситуація виникла в Полтавській області, де Комсомольськ Кременчук не висунутий був представник від «Батьківщини», ну в силу певних причин. Там е, такий олігарх Жеваго йде по тому округу. В результаті вийшло так, що по тому округу з'їзд не висунув нікого. Значить, «Свобода» залишила за собою право, ми проінформували наших партнерів, і по цьому округу, оскільки не було висуванця від «Батьківщини», ми ще висунули в якості самовисуванця свого кандидата. Тобто ми можемо сказати, що на сьогоднішній день ми маємо тридцять вісім висуванців по мажоритарних округах, але тих узгоджених є тридцять п'ять, там, де нема пересічень. Ну і там нема пересічень, але просто я сказав, що це як, як виняток справи в дан-, даній ситуації. З тридцяти п'яти округів «Свобода» отримала в кожній області, це були наші домовленості такі, в кожній області ми отримали мінімум одного кандидата, тобто мінімум один округ в кожній області. Ну, звісно, що трошки інші були розрахунки в Галичині, оскільки «Свобода» там могла претендувати і на більше округів, як ми отримали. Ну, бо останні вибори що показали? Вибори у Львові. сорок п'ять округів «Свобода» виграє в тридцяти семи мажоритарних округах. Місто Тернопіль тридцять округів, «Свобода» виграє в двадцяти п'яти. Місто Івано-Франківськ тридцять округів, «Свобода» виграє в тридцять, двадцяти шести. Тобто, звісно, ми могли претендувати і на дві третіх округів в Галичині. Але заради нашої спільної перемоги над режимом Януковича, заради того, щоб ота піраміда існувала, ми розуміли, що нам доведеться чимось поступатися. Ми поступилися частиною галицьких округів. Ми поступилися частиною округів в деяких інших областях. Наші партнери нам чимось поступилися. Тобто ми, коли пішли до тої координації, ця координація мала суть не то, що ти щось здобуваєш, а ти обов'язково чимось поступаєшся заради спільної перемоги завтра. І ми на це пішли. Тобто ми хотіли домовитися, і ми домовилися. В результаті Е, ну, була, виникла ситуація, що в кожній області, я вже казав, ми маємо по одному округу. По Чернівецькій області, ви знаєте, тяжко було взагалі домовлятися і ділити, бо це область, яка має найменшу кількість округів, тільки чотири. Ну, звісно, що в тій ситуації, оскільки якби право першої ночі на Чернівецьку область, умовно кажучи, якщо це коректне таке порівняння, мав фронт змін, зрозуміло, що фронт змін отримав два округи, і по одному окрузі отримала Батьківщина і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ми в нашому внутрішньому середовищі і серед чернівецьких свободівців, і пізніше на з'їзді ухвалили рішення по Новоселицькому округу, який перейшов за тим розподілом до Всеукраїнського об'єднання «Свобода», висунути члена комітету Чернівецької обласної організації, депутата обласної ради Степана Сапіжа. І вважаємо, що, незважаючи на те, що цей округ є надзвичайно складний, напевно, найскладніший з усіх чотирьох округів по Чернівецькій області, я хочу вас запевнити, що «Свобода» буде боротися за кожен голос. І наш кандидат буде до останку йти і буде йти для, для перемоги. Ми розуміємо, там є дуже цікава розкладка. Розкладка, що голоси можуть бути розділені між багатьма тими, які зараз називаються фаворитами. Але маючи чітку позицію, будучи єдиним узгодженим кандидатом від об'єднання «Свобода», об'єднання «Батьківщина», наш кандидат, незважаючи на скептицизм декого, має абсолютно реальні шанси. «Свобода» – це є та політична сила, яка ніколи не боїться йти на тяжкі округи. Наприклад, в Донецькій області наш висуванець пішов по Єнакієвому. Всі не хотіли, всі казали, Боже, ні. Свободівець пішов. І я вам скажу, там зараз така Санта-Барбара в тому Єнакієвому. Я чи на другий тиждень їду в Донецьку, ні, через тиждень їду в Донецьку область на підтримку нашого кандидата. Ще там, ну ясно, що ми розуміємо, ми, ми прагматичні люди є. Ми розуміємо, які об'єктивні обставини є, але, але ми будемо боротися за кожного кандидата. «Свобода» розраховує пройти з фракцією в парламент сьогодні. «Свобода» розраховує щонайменше половину наших висуванців, це однозначно мають перемогти на мажоритарних округах, да всі решта, є, звичайно, складні округи, ми все одно будемо боротися, зубами гристися за кожен голос, за кожен округ, і маємо надію, що фракція в парламенті «Свободи» буде чисельна, сильна і міцна. Бо нам сьогодні в Верховній Раді недостатньо бути просто присутніми і просто в опозиції до теперішньої влади. Нам треба мати більшість. А більшість ми можемо мати тільки разом з нашими партнерами. Більшість нам потрібна, щоб ухвалювати ті закони, які задекларовані в програмі захисту українців. І з нашими партнерами нам вдалося домовитися, що спільно будемо голосувати цілу низку першочергових законів. Тезово скажу. Депутатські закони, скасування депутатської недоторканності депутатських пільг і, звичайно, скасування зниження наполовину фінансування Верховної Ради, Кабінету міністрів, адміністрації президента, персональне голосування депутатами відбитками пальців, а не картками, спрощення депутатів, постанова про відставку уряду Азарова, Тігіпка, Табачника, закон про стратегічні підприємства, заборона їх приватизації, особливо що стосується енергогенеруючих, енергорозподільчих компаній, пролонгація мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення, початок процедури денонсації Харківських угод, скасування податкового кодексу, новий податковий кодекс за прогресивною шкалою оподаткування, великий бізнес, великі податки, малий бізнес, малі податки. Скасування пенсійної реформи, нова пенсійна реформа, пенсія за стажем рахується в першу чергу. Скасування закону про мови, який вже привів до повного хаосу. Я сьогодні їду по Буковині, вчора ночую тут перед в'їздом в Чернівці в готелі, там вже все по-румунськи пишеться. Вже нема, нема ніякої регіональної мови, вже все по-румунськи. Бікборди вже кандидатів в депутати румунською мовою пишуться. А коли я був в Закарпатті, це взагалі, вибачте, караул повний. Перед першим вересня в Берегівському районі нарада вчителів району вже відбувалася мадярською мовою. Половина вчителів з україномовних сіл взагалі не розуміли, про що там йдеться. І вони ухвалюють ще рішення, що звернути місцевої влади до лінгвістичних інститутів українську мову на теренах Закарпаття визнати іноземною мовою. Нормально? Оце наслідки закону Ківалова-Колесніченка. Вони навіть собі не уявляють, що вони витворяють. Вчора в «Українській правді» читав, що в тому ж Новоселицькому районі, от в твоєму районі, село Тарасівка чи щось таке є. Тарасівці. Опа, вже вирішили, придумали, румуно-молдавська мова. Давайте робимо її регіональному в нашому селі. Ну, я розумію, що це тільки початок отого хаосу. Якщо ми не зупинимо, нам треба зупинити цей хаос в мовному, е, мовній спекуляції, ухвалимо свій закон про мови і поставимо крапку. Це маємо зробити до Нового року, товариство. Після Нового року реформа освіти, медицини, армії, агропромислового комплексу. Будемо змінювати систему влади. Тобто ми будемо скасовувати обласні і районні адміністрації, посади губернаторів так званих. У нас нема губерній, все повиганяємо, повикидаємо, повиключаємо. Ніяких губернаторів, ніяких голів районних адміністрацій. Функції, які виконують сьогодні оті чиновники, ледацюги, хабарники і корупціонери, буде виконувати виконком.
Громада вибирає депутатів, громада вибирає голову ради, голова ради автоматично є головою виконкому, і на відміну від тих райд і обладміністрацій, виконком буде підлеглий і підзвітний громаді. А громада має право відкликання їх, а не президентові сьогодні. І коли ми це зробимо, ви раз і назавжди забудете оті крики «Закрий двері», які ми чуємо з уст соціальних працівників, пішов геть, в мене обід, хамство, хабарництво і так далі. Якщо чиновник буде розуміти, що громада після того може зібратися і його відкликати, то буде зовсім інша реакція, зовсім буде інша реакція на його роботу і на співпрацю, і на допомогу людям. Звісно, що «Свобода» буде переконувати своїх партнерів проголосувати за закон про люстрацію, очищення влади, який, ви знаєте, ще в дві тисячі п'ятому році я, як народний депутат України, маючи тоді право законодавчої ініціативи, його вже подавав. Звісно, ми будемо вимагати, щоб провести в Україні публічний судовий процес над комунізмом Нюрнберг два, і так, як є в багатьох європейських країнах, має бути чітко заборонена нацистська ідеологія і комуністична ідеологія. Ота як в Польщі, прошу дуже. Пам'ятаєте інцидент під час Євро, коли руські приїхали з тими прапорами Ес Ес Ер, а в Польщі заборонено. І, до речі, через то і почалися оті всі непорозуміння. Але все чітко. Заборонена нацистська, комуністична ідеологія. І це історично справедливо. До речі, закон про історичну справедливість. У нас взагалі ціла купа є законопроєктів, і ми то все готові подавати, готові, значить, ухвалювати. І буквально, мене вже Назар тут штурхає, що вже часу нема. Ще два слова. Я представлю вам першу десятку «Свободи», яка йде за партійними списками. Ну, наш кандидат-мажоритарник, ви знаєте хто? Степан Сапіжавка по Чернівецькій. Інші мажоритарники, які для вас є відомі, це, наприклад, Ірина Фаріон, яка йде узгодженим кандидатом по місту Львову, Олександр Сич, голова Івано-Франківської обласної ради, він іде по місту Івано-Франківську узгодженим кандидатом. Олексій Кайда, голова Тернопільської обласної ради, йде узгодженим кандидатом по Тернополю. Андрій Іллєнко, голова Київської організації, йде узгодженим кандидатом по місту Києву, Троєщину. Ну і багато інших. З список, перша десятка, Тягнибок, друге місце Бенюк Богдан, народний артист України, лауреат Шевченківської премії. Але я зразу хочу сказати, щоб ви не думали, бо зразу, як ми оприлюднили наші списки, дехто з журналістів, ну, наших опонентів почали казати: о, Свобода собі зірку Бенюка взяла. Та як Кличко взяв собі Матіоса, а Шевченка взяла Королевська, то й Свобода собі зірку взяла. Нічого подібного. Бенюк хоч зірка, але в Свободі він Вже більше десяти років. І прийшов до нас в партію, коли ми ще ні рейтингів таких не мали, ні перспектив таких не мали. Більше того, Богдан Бенюк зробив кар'єру партійну від рядового члена до заступника голови «Свободи» з питань зв'язків з українцями за кордоном. І те, що наші показники за кордоном, ми завжди на всіх виборах друге, третє місце там займаємо, це в тому числі його заслуга. У нас створені осередки прихильників «Свободи» переважно в усіх заробітчани, а наша діаспора, ну тобто, на хто цікавий? Ті, хто має паспорт громадянина України, ті, хто голосує. Богдан Бенюк, до речі, з нами йшов на вибори в дві тисячі шостому році, в сьомому році, в восьмому році він балотувався до Київської міської ради. А зараз Богдан Бенюк є діючим депутатом Київської обласної ради від «Свободи». Третій номер Андрій Мохник, заступник голови партії з питань політичної діяльності. Може, хто вчора Шустера дивився, от він був з Іллєнком вчора на Шустера. Мохник є депутатом Київської обласної ради. Він сам уродженець Вінниччини і, е, правда, своє життя прожив в Прип'яті, батьки працювали на Чорнобильській станції, пережив ту трагедію. Четвертий номер Ігор Мірошниченко, відомий тележурналіст, шановні журналісти, ваш колега. Він сам народився в Лебедині Сумської області і є головою Сумської в нас обласної організації, представляє північ. П'ятий номер Олександр Оксентійович Шевченко. Це відомий наш український конституціоналіст, професор Київського університету імені Тараса Шевченка, доктор юридичних наук. До речі, Олександр Оксентійович Шевченко, він є керівником авторської групи по написанню проекту Конституції України від Свободи. Ви знаєте, що в нас є проект Конституції, ми його постійно пропагуємо. До речі, на з'їзді нашої партії саме Шевченко запропонував і одностайно з'їзд підтримав його рішення, що всі депутати-свободівці, які будуть обрані, десять відсотків кожного місяця від своєї зарплати будуть перераховувати в фонд допомоги молодим обдарованим українським дітям для їхнього навчання. Тобто ми будемо з нашої зарплати виділяти кошти на те, щоб кожного місяця виплачувати стипендію нашим обдарованим дітям, які, ну, не мають можливості вчитися. Якщо, я думаю, що у нас буде чоловік сорок-п'ятдесят, ну то так порахуйте, а зарплата депутатська є немаленька, ми зможемо дуже суттєво допомогти е, нашим дітям. І Шевченко буде патронувати. Шостий номер Вітів Анатолій, керівник Волинської «Свободи», голова фракції «Свободи» в Волинській обласній раді. Сьомий номер Олег Панькевич, е, голова Львівської обласної ради. Восьмий Ігор Швайка, відомий адвокат, правозахисник, голова Харківської «Свободи». Дев'ятий номер Павло Кириленко, голова Одеської «Свободи». Десятий номер Ігор Янків, депутат Івано-Франківської обласної ради, кандидат педагогічних наук. Він є голова партійного суду і працює в Інституті фізкультури, до речі, на кафедрі стрільби. Якраз десятий номер там такий, ну хто його знає, може буде знадобиться нам такий десятий номер.
В майбутній Верховній Раді. Ви ж бачите, там таке твориться. Що... Отака любов. Товариство, Назар мене вже дуже копає сильно, так що я готовий відповісти на ваші запитання.
Будь ласка. Нема, можна я?
Можна сидячи, можна сидячи.
Да, шановний Олег Ярославович, я привик стоячи, тому що...
Можна сидячи. Ні, ну тоді мені треба ставати.
Ні, не треба.
Ну як? Ну сідай.
Ти що? Жарко. Жарко. Скажіть, будь ласка, ми дуже уважно вас послухали, у всьому підтримуємо і дуже багато населення вас підтримує. Я думаю, що «Свобода» пройде. І всі тут присутні, я впевнений, будуть агітувати за неї. От конкретно ви розказали всі перипетії, які були від того, як висувалися мажоритарні кандидати. І ви самі сказали, що від того, яка буде ця Верховна Рада, все залежить.
Звісно.
Що у нас все-таки в Чернівцях відбувається по місцевому Чернівецькому округу міста Чернівці? Об'єднана опозиція висунула Федорука, минулого мера. Свобода буде його підтримувати чи ні? Якщо ні, то що вона буде підтримувати Михайлішина? І взагалі, от ви поставили всіх виборців Свободи в таке становище, що вони не знають, що їм робити. І так трошки, от, а чому от Назара Горука не висунули? Він мав дуже високий рейтинг по місту, і він мав великі шанси перемогти. Ну це так, якщо не, не в плані конфлікту, а просто, просто в плані...
Дякую за ваше запитання. Я відповідаю.
Е...
Я зрозумів. Дякую. Відповідаю на ваше запитання. А як ви думаєте, а по, Гали... по Галичині, наприклад, по Львову, по Львівській області, ми мали достойних і сильних кандидатів на усі дванадцять округів? Спеціалісти, фахівці, поспілкуйтеся з вашими колегами-журналістами. До виборів визначали наступне, що Свобода настільки, я ж вам щойно розказав про наших мажоритарників, які перемагали, настільки Свобода мала сильних кандидатів по Львівській, Тернопільській чи Івано-Франківській області, що по Львівській області ми вигравали десять округів з дванадцяти в одні ворота. Але ми собі залишили тільки чотири округи. Розумієте?
А якщо вони програють, ті?
Я ще раз кажу, заради нашої спільної перемоги, тих планів, які ми собі декларували і планували, ми вимушені, ви або мене не чули, або ви не хотіли мене почути. Ми вимушені були відмовитися від амбіцій на певні округи і на певних кандидатів, яких ми вважали сильними. Ми, ви, ми вимушені були багато чого уступити заради того, щоб загальна ота система і та піраміда, яку ми так тяжко рік часу будували, щоб вона залишилася. Як ви собі уявляли? Коли були розподілені округи в Чернівецькій області, так, коли ми сіли розподіляти округи в Чернівецькій області, перше, на що задекларувала Свобода свою амбіцію, це, звичайно, про українські округи. Звичайно, що нас цікавила Кіцмань, звичайно, що нас цікавили Чернівці, Звичайно, що ми розраховували на ті округи, але ще раз кажу, наше бажання – це одно, а домовленості з іншими партнерами – це зовсім інше. Я вам можу то саме сказати, що ті ж таки представники «Батьківщини» чи фронту, вони також хотіли деякі округи, які «Свобода» взяла, по багатьох інших областях, по місту Києва, наприклад. Ну, але вони перейшли нам. Тобто, ви, будь ласка, думайте не мірками містечковими Чернівців в даній ситуації. І так і ми думали. Не якимись дрібними конкретними мірками. Ми б думали загальноукраїнським масштабом. І цей розподіл, це не був розподіл тільки в Чернівецькій області. Тому що раз уступили щось в Чернівцях, значить здобули десь інше. Раз уступили щось на Волині, до речі, так само, значить здобули десь інше. Тому це була найбільш оптимальна схема. Звичайно, як ви мене спитаєтеся, чи я задоволений такою схемою, не задоволений. І що з того? Ви спитайте Яценюка, чи він задоволений таким розподілом, і він вам скаже, що він не задоволений. Ви спитайте Турчинова, і він не задоволений. Всі незадоволені, бо, звісно, хтось є ображений. Але для того, щоб, ще раз кажу, піраміда спрацювала, так, були тривалі переговори, були тяжкі переговори, але зійшлися, поставили крапку і до побачення. Поїзд пішов. Подобається нам то чи не подобається, поїзд пішов. Що ви панікуєте? Маєте «Свободу», одинадцятий номер, є нашими прихильниками, голосуйте, і все буде нормально.
А відповідальність? Ви будете розділяти з ними за майбутнє тушки?
А відповідальність? Ні. Відповідаю. Відповідаю.
І як з ними повинно вести нам тоді, коли вони стануть тушками?
Відповідаю. Відповідальність «Свобода» бере тільки за своїх тридцять п'ять тридцять вісім висуванців. Партія «Батьківщина» бере відповідальність за своїх сто дев'яносто висуванців. І крапка. Так, дійсно. Перед початком наших домовленостей, коли ми сідали разом за стіл переговорів, ми між собою, дивлячись один на одного, коли прогнозували і планували, як ми будемо домовлятися, ми передбачали можливість вето на кандидатури наших партнерів. Але коли ми вже дійшли до фінішу тих домовленостей, і коли тільки почали говорити про першу ліпшу область, ми зрозуміли, що якщо ми почнемо застосовувати право вето один до одного, то все воно розвалиться. І тому ми закрили цю тему до кращих часів. Я знаю, що в межах «Батьківщини», в яку входить сім партій, ну вони так, по крайній мірі, задекларували, що вони право вето мали один на одного. Але між «Свободою» і «Батьківщиною» такого вето не було. І я пояснив чому. Тобто, якщо би таке вето було, то ми би не скоординували свої дії. І ми поставили на вагу важливість нашого конфлікту і некоординації дій і право вето на, зразу скажу, дуже багато кандидатур, які, наприклад, не подобаються Свободі. І, напевно, немало кандидатур, які не подобаються Батьківщині в Свободі. І коли ми це зважили, ми зрозуміли, що для нас важніше, хай хоч такий союз, але зберегти. Через то отака розкладка. Я дуже добре пам'ятаю, коли я приїжджав в Чернівці минулого разу, коли то було, десь півроку тому назад, коли у нас звіт був, в травні місяці. А ви що, я хто з вас був? Ви що, забули, що народ кричав? Ви тільки домовтеся. Ви тільки висуньте. Народ того хотів. Я що на зустріч не приїду? Народ каже, так, хлопці, ми вас підтримуємо, але ми розуміємо, що самі ви не, не подолаєте. Тому ми на це пішли. В ідеалі, звичайно, нам би дуже хотілося ідеальні домовленості. А ідеальна домовленість дійсно накладаємо вето один на одного. Дійсно, ми виставляємо, робимо якісь внутрішні опитування, там я не знаю що, ми виставляємо найсильніших реально кандидатів. Але для того треба було, по-перше, бажання, волю, структуризацію і інші політичні умови. Ви ж зрозумієте, все це відбувалося в умовах найжорсткішого протистояння. Ніхто дихнути не давав. Це ж як військові дії, розумієте? Тобто, умовно кажучи, зробіть паралелі. Ми сидимо в бліндажі, йде бомбардування, і ми домовляємося. Оце приблизно так воно все. Та ще й, знаєте, я ж вам на початку говорив, а домовляються то партії, історія взаємостосунків, яких ще на минулих виборах, ой, яка була непроста. Тобто, знаєте, як нам, а ми газети читаємо, а інтерв'ю читаємо нібито різні, інтернет читаємо, а там кожен другий день. А Тягнибок сказав, що Яценюк такий сякий, а Турчинов сказав, що Тягнибок такий сякий, а Яценюк сказав, що Свобода взагалі така. Я дзвоню: Арсеній, ти таке говорив? Він каже, слухай, я взагалі там не був. Він до мене дзвонить: Тягнибок, що ти таке наговорив? Я кажу, слухай, та я навіть близько про таке нічого не казав. Ви що, не пам'ятаєте? Адміністрація президента Ганна Герман постворювала купу сайтів, отаких зливних бачків. Вони дурнувато якусь інфу кидали, а дехто її хапав. І вже раз-раз дивишся, через треті, десяті руки вже якийсь відомий аналітик, політолог аналітичну статтю шурує під замовлення, але хто знає, що під замовлення, і посилається на ті леві сайти брехливі. І вже тобі маєш аналітика, вони ніколи не домовляться, а, а Тягнибок хоче кинути Яценюка, а Яценюк тільки й думає, як то помножити на ноль свободу і так далі, і так далі. Так ви врахуйте, в яких умовах ми це все робили. Знаєте, тут нібито розуміємо, що домовляємося, а прочитаєш таку гадість, ніби ти усвідомлюєш, що брехня, а як в тому анекдоті, а осадок то остається.
І я думаю, що максимально ми витиснули з того, що могли витиснути при сьогоднішніх обставинах. Скажіть мені, що то є не так. Максимально взяли з того, що могли взяти.